Гаряче вітання всім, хто дізнається про найцікавіші події зі світу високих технологій завдяки нашій програмі. Ми не залишаємо наших глядачів голодувати інформаційно і будемо знайомитись з найцікавішими гаджетами, які цими днями представляють на міжнародній виставці IFA 2013 у Берліні. В нашому випуску мова піде про новий супертрансформер від Sony. Sony продовжує експериментувати з незвичайним форм-фактором своїх ноутбуків. На виставці у Берліні компанія представила модель Vaio Fit Multiflip – інноваційний ноутбук, який є привабливим поєднанням високої продуктивності і мультимедійних можливостей. Vaio Fit легко перетворюється на планшет з дуже чуйним сенсорним екраном. Користувач зможе створювати начерки та нотатки, запускати додатки і подорожувати по інтернету на екрані Full HD, насолоджуючись можливостями Windows 8. Чітке зображення в яскравих кольорах забезпечує технологія Triluminos для мобільних пристроїв. Швидка робота з документами забезпечується процесорами Intel Core останнього покоління, ну а за якісний перегляд фільмів і комп'ютерні ігри з високоякісною графікою відповідає технологія NVIDIA Optimus. Працювати можна навіть уночі на зручній клавіатурі з підсвічуванням клавіш. До речі, фотокамера у ноутбуці серйозна – 8 мегапікселів, а за допомогою унікальної програми CamScanner можна створювати і ретушувати фотографії або документи, використовуючи функцію автоматичного визначення країв. Малювати, робити ескізи або нотатки від руки на екрані Vaio можна, використовуючи цифровий стилус. Цей цікавий трансформер буде доступний вже незабаром в двох кольорах – чорному і сріблястому. Багато компаній скористалися виставкою IFA 2013 для презентації своїх новинок, і Alcatel тут не виняток. Серед розробок цього бренду, офіційно представлених у Берліні, можна відзначити смартфон One Touch Hero під управлінням операційної системи Android 4.2. До особливостей героя можна віднести 6-дюймовий дисплей з роздільною здатністю Full HD, а також ряд цікавих аксесуарів, що доповнюють даний гігантський екран. Наприклад, чохол E-Ink Cover з допоміжним дисплеєм на основі електронного паперу. Він дає можливість читати книги у цифровому форматі з мінімальною витратою енергії. Варто звернути увагу на док-станцію з проектором і спеціальну накладку, що забезпечує можливість бездротової зарядки. Що стосується характеристик самого смартфону Alcatel One Touch Hero, то крім величезного дисплея, вони включають в себе 4-ядерний процесор з тактовою частотою 1,5 ГГц, 2 ГБ оперативної пам'яті, 8 і 16 внутрішньої пам'яті. Основна камера у смартфона на 13 мегапікселів, а батарея досить об'ємна на 3400 мікроампер на годину. Про ціну питання поки не повідомляється, але Alcatel активно працює на нашому ринку, отже, можемо сподіватися, що цей герой з'явиться і в Україні.
І наостанок про незвичайний проектор, який представила у Берліні компанія Acer. Це компактний і універсальний проектор K335, який підійде як для домашніх розваг, так і для бізнесу. K335 доповнює лінійку Acer Travel – мобільних і компактних проекторів для проведення презентацій високої якості у будь-якому місці. З вагою менше 1,5 кілограми він підходить для мобільних людей, яким потрібен легкий, компактний пристрій. Крім того, для проектор готовий для роботи відразу після включення. Тому користувачеві не доведеться витрачати час на очікування, а завдяки функції миттєвого поновлення Acer готовий до транспортування відразу після вимкнення. Проектор підтримує виведення зображення з роздільною здатністю Full HD. Ну а крім того, світлодіод забезпечує якісну передачу кольору у 3000 годин безперебойної роботи без необхідності зміни лампи. За допомогою спеціального адаптера Acer K335 забезпечує бездротову проекцію з будь-яких сертифікованих мобільних пристроїв, смартфонів, планшетів та ноутбуків. Цей дивопроектор буде продаватись вже наприкінці вересня, проте вартість його висока – близько 1000 доларів. Ну а на цьому поки що все. Слідкуйте за подіями на берлінській виставці разом з нами. До завтра! Гарного вам настрою і надійних гаджетів!